Вчора по Києву прилетіло 13 шахідів, іранських дронів-безпілотників. На щастя, ЗСУ дуже добре спрацювали і всі 13 цих дронів були збиті. Але питання в іншому. Питання, що буде далі? Зараз тенденція йде на те, що Захід, а саме Америка та Європа, нам активно будуть давати всі наявні системи ППО. А саме американці зараз погодили надання системи Patriot, а німці нам активно зараз надають системи IRIS-T, а також різні зенітно-ракетні комплекси та системи для знищення дронів. Тому наше небо буде поступово закриватися, і орки не дочекаються ні нашого блекауту, ні нашого послаблення спротиву. А ось у орків починаються реальні проблеми. І на Мордорі сьогодні вибухнув завод нафтопереробки в Сибіру. А також спалахнула база орків в Криму. Тому наші партизани працюють, а орки будуть горіти в пеклі. Вони хотіли війни.